Пороздумувати над епізодом євангельським, який, можливо, є один із ключових в так названому малоапокаліптичному розділі від Матфея. Говориться спочатку перед всім цим про бідну вдову, котра покладе свою останню лепту в храм. Вітхозавітні священники будуть осуджені Ісусом Христом у своїх діяннях. І це послужить тому, що станеться відібрання царства і передання його нам, хрещених. Причиною цього стають саме вони, а не якісь е, злі духи, шкідники. На противагу цій е, бідній вдові, котра, е, котру можна порівняти з Авраамом і його жертвопринесенням всього, що в нього було, а це найголовніше, що в нього було, його син Ісаак. На противагу цьому відкритий розділ Апокаліпсиса, де говориться про Вавилонську блудницю. Вавилонська блудниця – це не є якийсь образ поганого світу. Вавилонська блудниця – це церква, котра зрадила Христу. Момент малоапокаліптичного Євангелія заключається у явленні, як сказано, знаку Сина Божого. Одні говорять, що це хрест, але дехто говорить, що це явлення во плоті патріархи. І хто, як не їм, і кому, як не їм, вирішувати в дусі долю християнських народів. Так і вони, приходячи як ревнивий муж, силою і славою відновлять православне почитання.